Друзі, вітаю! Сьогодні у нас прополка гарбузів чи фрезерування. Значить, культиватор Husqvarna tf 230. От, 60 сантиметрів ширина, не на всю, тобто не повна фреза, одну секцію не ставив, на всю буде 80. Ну ось побачимо, що з цього вийде. Я вже там он попроходив трішки. Так, тримай. На першій швидкості обережно. Так, перекур. Значить, ось пропололи. Зілля отаке. Як бачите, чималеньке вже. Все чисто, гарно. Спочатку міжряддя, ну а потім заморочився і пройшов ось по кругу кущів. Можна сказати, що нічого тут сапкою і робити. Хіба що повирівати зілля в самому кущі. От. Ну, от зараз трішки він відпочине, культиватор, і я теж. І пройдемось ще так само поміж кущами. Отак. От. Ну, а потім походимо міжряддя. Отаке у нас діло сьогодні. Так, ось пройшли зигзагами такими. Ну, а тепер ось залишилось пройти міжряддя між квасолею і гарбузами.
Так. Продовжуємо, працюємо далі. Так, друзі, ну справились ми зі своїми гарбузами, тобто із зіллям в гарбузах. Значить, вони у нас посаджені ось в такому шахматному порядку. Так. Відстань, мабуть, метрів 1,5-2, так? От, тому так у нас і вийшло. Можна було зигзагом отак пройтись. Якщо б один навпроти одного були б, то можливо і так би і не вийшло. От. Тому що відстань тут міжряддя менше ніж 60 см. А я ходив на ширину 60 см. Тому так могло і не вийти. Ну а так все так вийшло. Зілля там позалишалось. Кущі. А так все перебило начебто. Що допомагає велике діло, що стоять оці диски для захисту рослин. Тому що ґрунт дуже пухкий. От. Якщо без них, то фрези сідають, тонуть під вагою. Культиватор десь 60 кг, ну це, мабуть, із крилами. Крила я зняв, ну хай 50 буде. Тому не легенький такий. І виходить, що то. Ну і ще допомагає, не ріже. От. Пішли біля квасолі, то можна було пройтись близенько і листочки не різало. Такі справи. Так, ну до нових зустрічей, друзі.